Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі набори для створення дитячих відбитків у трьох різних розмірах. Найменший набір розмір М розрахований для діток до шести місяців та розміром ручки-ніжки до десяти сантиметрів. Набір L – середній набір, розрахований для діток до одного рочку та розміром ручки-ніжки до дванадцяти сантиметрів. Також набір ікс ель найбільший, розрахований для діток до двох рочків та розміром ручки-ніжки до п'ятнадцяти сантиметрів. В наборі ви отримуєте сам чорнильний штемпель, за рахунок якого робиться відбиток. Отримуєте дві фотокартки, також отримуєте ось такий буклетик з інструкцією для того, щоб ваші відбитки вийшли найкращими. Також у нас в наявності є різні рамочки різних розмірів та різних кольорів для того, щоб ваші відбитки були збережені на довгий-довгий час.